Олексій Рябчин, експерт з енергетики та клімату, заступник міністра енергетики та захисту довкілля в 2019-2020 роках. Разом з нами, пане Олексію, вітаємо.
Вітаю і всю країну вітаю з Різдвом. Дуже приємно бути з вами в цей день.
Навзаєм, але бачите, цей різдвяний день вже понад годину повітряна тривога по всій Україні через зліт російського винищувача Міг-31К. Якщо говорити про українську енергетичну систему, вже приблизно місяць, можливо, навіть півтора, як українська система стоїть, враховуючи попередній досвід і попередній рік. І схоже, що висновків більше зробили все-таки українські енергетики та українські захисники, аніж російські енергетики і російські нападники. Які висновки ми можемо зараз зробити на загал?
Ну, дійсно, я з вами погоджуюсь, що атаки йдуть, і в тому числі на об'єкти української енергетики, особливо на сході страждають певні з них. Точно знаємо, в тому числі і шахедами, ракетами були спроби пошкодити далі енергетичну інфраструктуру, які були відбиті. І дійсно, якщо згадати рік тому, то ми вже минулого року стикнулися із відключеннями, із блекаутами, і з іншими негативними наслідками російських атак, то зараз такого немає, але повністю погоджуюсь з нашими шановними представниками військових сил, які говорили на самому початку, що ці події будуть тривати. Росіяни вчаться, вони вивчають, де стоїть наше ППО, ну і енергетики до цього готові. В нас є певні резерви, в нас є розуміння, яким чином, якщо, не дай Боже, щось станеться, яким чином ми будемо на це реагувати. Ми вже навчені, тому висновки одні: Україна захищається, Україна готова до нападу, все буде добре. І навіть якщо будуть певні, там, я не знаю, віялові відключення чи щось станеться, я думаю, що ми знаємо, як на це протидіяти.
Давайте ще згадаємо про нашу гідрогенерацію. От, власне, знищення Каховської ГЕС маємо нищівні наслідки. Про відновлення не йдеться, принаймні, до завершення війни. Якими альтернативними шляхами ми компенсуємо втрати?
Я б сказав би, що Каховська ГЕС була не така велика в масштабах там всієї енергетичної системи України. Дійсно, є наслідки на енергосистему, що складніше тепер треба, скажімо так, керувати басейном Дніпра для того, щоб балансувати енергію, для того, щоб накопичувати воду. Ну, більше нищівних наслідків саме на, певне, на довкілля і для людей, для біорізноманіття, які там знаходяться. Тому, спілкуючись з представниками Укргідроенерго, вони розглядають побудову нової ГЕС і Розбудови або закінчення добудови тих, які зараз будуються, і це значно покращить ситуацію, допоможе нам мати певний баланс в енергосистемі. А ось шкода довкіллю, шкода природи, шкода людям, ну, це екоцид, і Міністерство захисту довкілля працює з міжнародними партнерами для того, щоб взагалі цей термін екоцид легалізувати, і під нього збираються докази для того, щоб ті гроші, які зараз є компенсовані, які зараз є арештовані в Російській Федерації в різних юрисдикціях, вони були направлені саме на компенсацію шкоди довкіллю, шкоду природи, і це, ну, є такий принцип агресор pay, забрудник pay, тобто polluters pay. От намагаємося зробити, щоб агресор заплатив за ті шкоду довкіллю, які є. І, до речі, от недавно була велика конференція ООН з питань зміни клімату, і там ми представляли в тому числі таку концепцію, як забруднення і викиди під час війни. Тобто ці танки, ці ракети, ці забруднення природи, які є в нас, вони якби на нашому балансі залишаються. Це викиди приблизно річної обсяги Бельгії, і порахували, що це приблизно 10 мільярдів доларів додатково для того, щоб їх зменшити. Також ці гроші розраховуються дуже такими копіткими методологіями для того, щоб все перекинути на агресора, для того, щоб все було компенсовано.
Зрозуміло, так, дійсно, агресор має заплатити за свою агресію і відповісти перед законом. Пане Олексію, дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Олексій Рябчин, експерт з енергетики та клімату, заступник міністра енергетики та захисту довкілля у 2019-2020 роках, щойно був наживо.